Ну що, шановне панство, продовжуємо оглядати ринок доступних OLED-моніторів, і тепер настала черга Gigabyte MO27Q2, ще одного представника цього трендового напрямку. Тож я вітаю вас усіх, на зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І хоч розповідати про пакування вже давно є ознакою дурного тону, тут у нас з вами той випадок, коли я мушу про це розповісти, тому що я завжди ділюсь своєю думкою про великі габаритні речі, які складно нести чи розпаковувати. Власне, в нашому випадку, по-перше, у коробки є нормальна ручка, за яку його зручно нести, а по-друге, ця коробка нормально відкривається, і її вміст не треба витряхувати, перевертати і виконувати інші не найзручніші дії. Це дрібниця, я розумію, але, як на мене, це все ж зручність, яка не завжди є навіть у значно дорожчих моделей. І погодьтесь, набагато приємніше, коли перше знайомство і перше враження починається зі зручності, а не з того, що ти не знаєш, за який бік взятись. На зовнішньому вигляді традиційно довго зупинятись не будемо, він аскетичний, мінімалістичний, геймерської агресивності тут майже немає, що загалом навіть добре. Металева ніжка тоненька та пласка, тож покласти на неї щось взагалі не буде проблемою. Не подобаються ніжки, будь ласка, кріплення VESA 100 на 100 до ваших послуг, щоб прикріпити його на кронштейн. З мінусів можна відзначити хіба що той факт, що ніжка взагалі не призначена для кейбл-менеджменту, щоб сховати всі ті дроти, які там стирчать. Там є таке кріплення гумове, але воно не врятує ситуацію. Як і будь-який монітор, він має регулювання висоти, нахилу, повороту та обертання, проте обертати в книжну орієнтацію його можна тільки проти годинникової стрілки. MO27Q2 пропонує дуже широкий набір роз'ємів для сучасних потреб. Два повноцінні HDMI 2.1 порти з пропускною здатністю до 48 Гбіт за секунду, один DisplayPort 1.4, а також порт USB-C з підтримкою DisplayPort і живленням 18 Вт. Не Thunderbolt, звісно, проте вже щось, далеко не усюди в цьому ціновому сегменті є такі опції. Всі ці роз'єми дають можливість приймати сигнал від останніх ігрових консолей у 4К та 120 Гц через даунсемплінг до 2К з підтримкою зміною частоти, оновлення та режиму ALLM. Так, існує велетенська купа людей, які купують собі для консолей саме монітори, а не телевізори. Так. В свою чергу USB-C також дозволяє підключати ноутбуки або смартфони та одночасно заряджати їх через 18 Вт. А вбудований хаб дає два порти USB-A і один USB-B для підключення монітору до вашого ПК через USB. Якщо вам здається, що цей варіант дивний, це взагалі не так, адже в цьому полягає одна з ключових особливостей саме цього монітору у порівнянні з конкурентами – це наявність КВМ. Gigabyte взагалі фокусується на даній функції, мають цілу лінійку моніторів саме для поширення порядку на робочому столі, так би мовити. КВМ – це коли ви маєте змогу підключити до монітору через Type-C ваш ноутбук чи смартфон, наприклад, а через HDMI чи DisplayPort підключити монітор до ПК І перемиканням однієї клавіші на моніторі ви керуєте або ПК, або ноутбуком, використовуючи ту саму клавіатуру чи мишу. Ця функція стане в нагоді тим, хто, власне, має декілька пристроїв і таким чином можна зручніше керувати цими двома пристроями. Ну а ще тут є 3,5 мм роз'єм для навушників і пара вбудованих 5-ваттних динаміків для, скажімо так, екстрених моментів. Gigabyte MO27Q2 – це 27-дюймовий ігровий монітор з Quantum Dot OLED матрицею третього покоління та роздільною здатністю QHD, тобто 2560 на 1440 або ж 2К, що працює на високій частоті оновлення до 240 Гц. Завдяки квантовим точкам поверх OLED панелі від Samsung цей монітор забезпечує неймовірно живі кольори та майже нескінченну контрастність. Сертифікація VESA Display HDR True Black 400 в свою чергу підтверджує місцевий високий динамічний діапазон, адже чорний колір під час перегляду HDR контенту досягає позначки в 0,0005 кандел на метр квадратний, тобто це 5 десятитисячних ніт, а пікова яскравість сцен може досягати тисячі ніт. Все це ще доповнюємо повноцінним 10-бітним кольором, тобто відображенням понад мільярда відтінків. Проте в стандартному SDR режимі яскравість складатиме біля 250 ніт, що є типовим показником для цього класу моніторів загалом. Не менш важливим фактом є і те, що він підходить не тільки для геймерів, а і для контент-крієйторів або ж творців, тих, хто робить контент. Адже Delta E тут менше 2, дисплей покриває 100% кольорового простору sRGB та 99% кольорового простору DCI-P3. І все це разом робить його не тільки геймерським, а й цілком собі крієйторським, що також дуже важливо. Як і 99 моніторів з цією панелью, він має глянцеве антиблікове покриття, якого буде достатньо для непрямих джерел світла. Проте, як на мене, навіть направлене студійне світло не те, щоб дуже сильна проблема для нього, адже він не перетворюється в дзеркало. В той же час деякі користувачі бачать на цих моніторах легкий пурпуровий відтінок в темних ділянках, на які потрапляє власне пряме світло. Це типова побічна властивість дисплеїв на квантових точках, яка нікуди не подінеться, принаймні ще найближчий час. Проте хтось звертає на це величезну увагу, а хтось просто звикає до цього, так само як і до сіруватого відтінку чорного, якщо просто є кімнатне освітлення. Друга особливість – це читабельність дрібного тексту. Деякі користувачі десь колись бачили якісь ореоли навколо дрібного тексту і тепер через це відмовляють усіх на світі від OLED. Я дозволю собі з цим не погодитись, бо, по-перше, Windows не так давно випускали оновлення, яке мало на меті саме якраз врегулювання цього питання. А по-друге, особисто я майже не бачу різниці між моїм IPS-дисплеєм в тій же діагоналі та в такій же роздільній здатності та цим монітором. А ще можна поговорити про звичку і, наприклад, бажання знайти мінуси, хоч якісь. Це як коли ти, знаєте, після зігнутого монітору пересідаєш на звичайний, і він здається випуклим. От тут, можливо, така ж історія. Також давайте все ж не забувати, що це в першу чергу геймерський монітор, і проявляється це не тільки в назві чи стилі, а й в інших характеристиках. Головна перевага MO27Q2 саме у швидкості та реакції. Час відгуку матриці складає лише 0,03 мілісекунди gray to gray.
У поєднанні з частотою 240 Гц це гарантує суперплавне зображення без розмиття навіть у найдинамічніших іграх, адже це практично повністю усуває будь-які ореоли чи фантоми при швидкому русі. І тут варто зазначити, що більшість IPS чи VA моніторів зазвичай мають час відгуку від 1 до 5 мілісекунд, тож в цьому питанні OLED поза конкуренцією досі. Крім того, монітор підтримує адаптивну синхронізацію AMD FreeSync Premium Pro, тобто VRR, для усунення розривів кадру без додаткових накладних затримок. Таким чином, у поєднанні зі швидкістю оновлення екрану і наднизьким input lag ом MO27Q2 створює справжню конкурентну перевагу для кіберспортсменів і просто вимогливих геймерів. Не забули тут і про захист очей та ресурсу OLED-матриці. Монітор сертифікований TÜV Rheinland Eyesafe 2.0, тобто частка шкідливої синьої складової світла знижена без погіршення передачі кольору. У апаратній основі монітору реалізовано алгоритми OLED Care, тобто очистка пікселів, їхній періодичний зсув, зниження яскравості на місці статичних логотипів чи елементів якогось інтерфейсу, та, що не менш важливо, рівномірна яскравість. Все це разом запобігає так званому вигорянню пікселів і зберігає рівномірність підсвітки під час тривалої роботи. Серйозно, сучасний OLED – це не привіт з 2010 року, ну а на монітори і саму панель дається гарантія на 3 роки, зокрема і на вигоряння. Не є секретом для вас і той факт, що для кіберспорту та змагальних ігор зазвичай обирають 24-дюймові Full HD монітори. І для того, щоб відповідати цим запитам, MO27Q2 має окремий фізичний перемикач, який просто в секунду перетворює 27 дюймів QHD в 24 дюйми та Full HD. І в цьому насправді є сенс. Наприклад, людина, що полюбляє той же CS2, сидить собі на своїй 5090, грає в кіберпанк в 2К на 27 дюймів на ультра ray tracing, а потім треба залетіти в CS, і одним легким дотиком він перетворює свій монітор на кіберспортивний. Крім того, тут є ще купа геймерських покращень, які, можливо, навіть нададуть перевагу над іншими під час змагальної гри. Функція Black Equalizer 2.0 оптимізує зображення у темних ділянках екрану, вибірково підсвічуючи деталі у тінях, при цьому не випалюючи яскраві зони, що дозволяє краще бачити ворогів у затінених кутках карти. Для любителів ноускопу можна вивести на екран власний приціл, який там буде завжди, а для додаткового контролю системи можна увімкнути дашборд, де будуть відображатись частоти, температури, час і все інше. Загалом про MO27Q2 можна сказати, що це просто відмінний представник класу доступних QD-OLED моніторів. Він має просто приголомшливе відображення кольорів, високу частоту оновлення, усілякі корисні опції для геймерів та крієйторів. Від суперників в класі його відрізняє наявність KVM, Type-C, хоч і не найпотужнішого, і Tactical Switch, якщо вам потрібно грати в змагальні проєкти. І, як я вже казав раніше, якщо ви переважно геймер, тобто більшу частину часу за вашим ПК ви проводите саме за іграми, новий монітор має бути не тільки кращим за діагоналю, частотою оновлення та роздільною здатністю, а й за якістю відображення. І цей монітор буде відмінним вибором саме для геймерів та стрімерів, які хочуть отримати кіберспортивну швидкість 240 Гц вкупі з просто приголомшливою картинкою OLED, а також, до речі, для професіоналів при роботі з кольором та контентом.
Ну а що ви думаєте про Gigabyte MO27Q2? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.